Україна та одинадцять країн-союзників офіційно сформували коаліцію із навчання українських пілотів на західних винищувачах F шістнадцять. Це сталося під час саміту НАТО, який вчора завершився у Вільнюсі. Про завершення формування коаліції повідомив міністр оборони України Олексій Резніков. За його словами, меморандум підписали ряд країн, зокрема Данія, Нідерланди, Бельгія, Канада, Люксембург, Норвегія, Польща, Португалія, Румунія, Швеція та Велика Британія. Підготовка українських льотчиків розпочнеться у Данії в серпні. З нами на зв'язку Олексій Гетьман, з ним обговоримо деталі. Це ветеран російсько-української війни, майор запасу. Пане Олексію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Пане Олексію, якщо ж навчання українських пілотів на F шістнадцять це питання вже вирішене, то передача F шістнадцять коли відбудеться? І чи вже це е, теж вирішене питання, тільки кулуарно, можна сказати?
Ну, багато чого кулуарно відбувається на таких самітах, на, на Рамштайнах, на, на зустрічах військових на такому високому рівні. І не вся інформація, звісно, може потрапити в засоби масової інформації. Бачите, за тавтологію. Ну, як казав міністр оборони Олексій Резніков, що F шістнадцять в нашому небі з'явиться в першому кварталі наступного року. Ну, або в січні, або в лютому, або в березні. Ми очікували це набагато раніше. Ми думали, що це буде в вересні, може в жовтні. Інколи навіть хотіли, щоб це було в серпні до двадцять четвертого, але поки що, ну, в серпні тільки розпочнуться навчання наших пілотів. Де вони будуть, ну, Данія, Нідерланди, швидше за все, наші пілоти будуть навчатися в Польщі, бо це прикро-, ну, сусідня з нами країна і, ну, як то кажуть, щоб далеко не їздити. <clears throat> шість-вісім місяців, які казали наші партнери про необхідність навчання наших пілотів, я думаю, що це термін взяти з, ну, з запасом, як то кажуть. Наші пілоти вміють користуватися літаками, і для того, щоб опанувати F шістнадцять, їм треба розібратися з, ну, так званою приборною дошкою, тобто <clears throat> тим, що знаходиться безпосередньо в літаку, які прибори, які там датчики за що відповідають, а пілотувати, літати, як, просто літати, як пілоти, вони наші піл-, наші льотчики вміють, і це, я думаю, не треба буде їх вчити, бо вони мають по багато бойових вилітів в ці вже за час повномасштабного вторгнення, і, ну, літати, просто літати, як на, на літаку вони вміють. Треба опанувати, розібратися з приборами F шістнадцять. Я не думаю, що це надскладна, е, надскладна ситуація. Ми доволі швидко опанували не, Більш технологічний і більш складний, ну, наприклад, зенітно-ракетний комплекс «Патріот», інші доволі високі технологічні засоби. Тому давайте вірити в те, що F шістнадцять, може, це все ж таки відбудеться ще в цьому році. Ну, бо без підтримки з повітря наші наступальні дії були, ну, з, при підтримці з повітря наші наступальні дії були б більш швидкі і більш потужні. Ну, давайте вірити в краще, що нам залишається.
Пане Олексію, як F шістнадцять і ця підтримка з повітря може вплинути на хід війни, на вашу думку?
Вона може суттєво вплинути на хід війни. Багато людей, які доречні до <clears throat> повітряних сил, до, взагалі до Збройних сил. Ну, можна послатися на пана Залужного, командуючого, який сказав, що без F шістнадцять, ну, наприклад, та сама зброя, яку нам передають партнери, той самий F шістнадцять, танк «Леопард», він стає вже не дуже, він стає просто мішенню. Юрій Ігнат, речник повітряних сил, взагалі сказав, що при наявності F шістнадцять можна вважати, що дуже швидко ми зможемо взагалі перемогти у цій війні. Тобто такий зробив дуже оптимістичний прогноз. Тому наскільки суттєво вплине, дуже суттєво вплине, бо, бо F шістнадцять дасть нам можливості опанувати, досягнути перевагу в повітрі над російськими літаками, відігнати їх від лінії фронту, де вони намагаються заважати <clears throat> нашим, ну і підтримка з, з повітря наших наступальних дій, враховуючи ті снаряди новітні, які нам е, передадуть, в тому числі касетні, касетні снаряди, враховуючи ті ракети, які нам передають «Скальп», «Шторм Шедом», вони теж запускаються з наших літаків, з, <clears throat> з того самого Су двадцять чотири М бомбардувальника, але F шістнадцять більш адаптований для пуску цих ракет. І ну, це, ну, це був би, це дійсно був би не, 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 не тільки покращило би наші можливості, це був би реально прорив в, в наших можливостях, так скажемо.
Цієї ночі російські війська знову атакували Київ ударними безпілотниками «Шахед». Начальник міської військової адміністрації Сергій Попко повідомляв, що в небі було знищено до десяти дронів. Ми зараз чекаємо від повітряних сил уточнення цієї інформації. Також вибухи були в Хмельницькій та Кіровоградській областях. На вашу думку, як росіяни зараз відновлюють свої ракетні запаси, ось ці запаси дронів, наскільки вдалося їм вже відновити ці свої запаси?
Ну, запаси, ну, в Києві, да, на жаль, уламками дронів було, постраждало декілька людей, інформація, що одна людина загинула. Ну, поки вони готують ракетну атаку, ми маємо розуміти, що вони не припинять свої ракетні атаки, ну, допоки, допоки ми не переможемо їх у цій війні. Вони будуть атакувати шахедами. Це виснажує нашу протиповітряну оборону шахедами. Ну, це вже, вже тактика, яку ми всі бачимо. Вони запускають шахеди, виснажують П П О наше, дивляться, наскільки щільно ми працюємо, де в нас, з якого міста ми атакуємо, де вони в нас розположені.
А з цим часом вони готують е, якусь новітню ракетну атаку, комбіновану калібрами, може кінжалами. Ну, те, що вони готують, тут сумніву немає. Наскільки, коли вона відбудеться, наскільки вона буде потужним, потужним, ну, ну, багато від чого залежить. З приводу виробництва, так, вони посилили виробництво своїх ракет, і на сьогоднішній день вони можуть виробляти приблизно тридцять п'ять, на місяць мається на увазі, тридцять п'ять ракет Х сто один, десь двадцять п'ять калібрів, десь п'ять, приблизно п'ять іскандерів і десь два-три кінжала. Тобто кількість ракет, ну, можна порахувати, вона десь шістдесят-сімдесят одиниць вони можуть виробляти на місяць, плюс той запас, що в них ще залишався. Іскандерів у них залишалось біля сотні, ну і тих самих ракет, ну, кінжалів там десь сорок-сорок п'ять, калібрів теж біля, ну, більше сотні, Х сто один більше сотні, тому е, можливості для потужних атак в них є, але ці атаки будуть швидше за все, ну, як ми вже бачимо, не спрямовані по всій території України, а буде, ви, будуть обиратись якісь один чи два об'єкти, і для того, щоб зекономити в тому числі ракети, по ним будуть е, намагатися атакувати. Коли це відбудеться, ну, тут вгадати важко, але я думаю, що це не буде через там місяць чи через декілька тижнів. Я думаю, що найближчий тиждень ми знову, на жаль, побачимо чергову ракетну атаку, яка швидше за все буде комбінована з ракетами балістичними, ракетами крилатими, може, може з ракетами аеробалістичними, ну і, звісно, шахедами, які, які в них, ну, порахувати важко, але це йде вимір на сотні.
Пане Олексію, щодо фронту, де сили оборони просуваються ефективніше, швидше і успішніше? Звичайно, не хочу знецінити, ну, взагалі роботу наших сил оборони, але от цікавить напрямок південь чи схід, де більше вдалося відвоювати територій?
Ну, поки що на, на, схід, на сході, де ми наступаємо, це е, основний напрямок – це Бахмут. Ми вийшли на панівні позиції, на панівні висоти з ще півдня, ну, та сама Кліщіївка, про, про що все багато розмовляли. І, як казав командувач сухопутних військ Сирський, що по великому рахунку ворог потрапив у пастку, бо ті війська, які знаходяться в Бахмуті, вони, російські війська, вони під, під нашим вогневим контролем, всі шляхи постачання чогось для цього угрупування по суходолу, вони, ну, там по-іншому неможливо. Вони теж знаходяться під нашим вогневим контролем, тому е, звільнення Бахмуту, воно, воно вже сто відсотків неминуче, і це просто питання часу, наскільки вони там будуть триматися.
Їх, якщо у них два, ну, три вихіди: або відійти, або здатися в полон, або просто їх знищимо. Який шлях вони оберуть, невідомо, але це те, що ми його звільнимо, ну, в найближчі, скажімо так, тижні, ну, це питання вже не, ну, виглядає начебто вочевидь. На південному напрямку, Запорізький напрямок, ми просунулись до першої лінії оборони, ворог починає підтягувати туди свої війська з другої, з третьої лінії, хоча до цього вони казали, що якщо нам вдасться прорвати їхню першу лінію оборони, вони відійдуть на другу лінію, на третю лінію і будуть тримати оборону дуже довго. Щось відбувається не так, як вони це розповідали, вони з другої, з третьої лінії, все, що там не залишилось, перед, перетягають на першу лінію і намагаються на наш, наш туди не, не пропустити. Але ну, там теж тривають важкі бої. Наскільки швидко ми знов-таки туди будемо просуватись, багато від чого залежить. Ну, в тому числі від тих, тої зброї, яку нам пообіцяли наші партнери. Якщо це будуть дійсно касет, касетні снаряди, то просування, ну, значно пришвидшиться.
Пане Олексію, дякую за цю розмову, дякую за те, що долучились до ефіру. Це був Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу.